Із загиблим Павлом Лебединським армієць на псевдо Балу працював в департаменті з виробництва та відвантаження готової продукції «АрселорМіттал Кривий Ріг». Працювали пліч-опліч на сусідніх робочих місцях більше десяти років. Із початком агресії Росії обидва стали на захист України, але вступили до лав різних підрозділів. Павло двадцять восьмого вересня по мобілізації до шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. І хоча Балу отримав поранення в ліву руку від осколку ворожого граду і перебуває на реабілітації, все одно прийшов віддати останню шану товаришеві.
Вместе работали, был добрый, отзывчивый, всегда помогал, всегда я шел навстречу. Когда ремонт, он, ну, хороший пацан был. Он в смазчиках был, и в слесарях работал. Я машинист крана, то я над ними <laughs> работал. Так вот, то привет, привет, переодевались рядом, тумбочка в бане.
Від керівництва міста та військової адміністрації Кривого Рогу доньці Павла Лебединського представник Довгинцівської райради передав почесні нагороди від міста та району як знак вдячності за безсмертний подвиг нашого земляка.
Голови та начальника військової адміністрації за мужність та героїзм нагороджується посмертно медаллю третьої ступені за заслугами перед містом. Прошу прийняти. Також прийміть нагороду від імені Долгінцевського району, від керівництва Долгінцевського району, медаль Долгінцевського району. Також прошу прийняти.
Павло Лебединський служив майже за цивільним профілем, водієм-електриком взводу радіорозвідки розвідувальної роти шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. Загинув під час ворожого російського обстрілу в день п'ятого січня поблизу села Кліщіївка Бахмутського району Донеччини. У секторі почесних поховань священник провів службу за упокій душі воїна.
Воїну Павлу і всім воїнам, які загинули, віддаючи своє життя заради нас з вами, заради родин, заради життя майбутніх поколінь. Хай Бог упокоїть воїна Павла в Царстві Небесному на лоні святих. А нам Господь нехай дасть пам'ять про нього, любові до нього. І пам'ятаємо, що в Бога мертвих нема, в Бога всі живі. Молимося і пам'ятаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Труну з тілом воїна опустили до могили під залпи військового салюту з автоматів почесної варти. У покійного армійця залишились син та донька. Вічна пам'ять та слава захиснику України. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.